Зареєструйтесь на сайті та увійдіть у власний кабінет. В меню обираємо Поліграфія, бірки, бірка на рюкзак школяра. Гортаємо вниз, в калькуляторі вартості вказуємо кількість для одного учня. Оберіть форму бірочки. Щоб перейти до дизайну, натисніть Створити макет. Обираємо шаблон і переходимо до редагування. Натискаємо на текстове поле, праворуч Редагувати, забираємо зайве, вставляємо свій текст. Після редагування натискаємо Замовити. Перевіряємо, чи все вірно, натискаємо Підтверджую, далі у кошик. Натискаємо Оформити. Далі обираємо зручний спосіб доставки. Перевіряємо дані одержувача і переходимо до оплати. Вводимо дані про оплату та натискаємо Оформити замовлення. Готово!